Громада, можна так сказати, зібралися. Без всяких цих політичних забарвлень, без всяких.
Виходить, в нас забирають район, забирають всі важливі структури міста і скорочують людей. Це не розширюється, не дають нам робочі місця, а закривають.
Зверніться в міністерство, скажіть, так вийшло. І поміняйте, виправте ситуацію.
Статистику питання було, так же ж і прокуратура, тут не тільки пенсійне питання.
Да до вас через обласну раду, через Пирожика. Я вас що, якщо ви то зробили, я вас особисто прошу зараз. Якщо ви так важливо, щоб я особисто вас просив.
Тому що я на сьогодні
Якщо ціла сесія попросила вас мало, обласна сесія попросила вам мало, вам треба особисто, щоб я на коліна став перед вами.
А громада вас вимагає.
Мені прийшла постанова і
Постанова була, щоб перейти зразу в шахту.
Нема, ніхто не переходить в шахту. Де написано, що перейти в шахту?
Юридична адреса шахти, яка різниця?
А ви платити куди будете? В любому
Можете терзати всіх і вся, це зрозуміле питання. Вибачте, можна оцей один невеличкий абзац, потім перейдемо до людей.
Дайте хай докаже людина.
Для порівняння, населення Любомльського району складає 40 тисяч мешканців, у Шацькому 17. Також пенсіонерів у Любомльському районі є 10,1 тисяча чоловік, у Шацькому 4,4 тисячі людей. Все звернення надіслано вчора, сьогодні Ігор Володимирович планує після 4-ї години зустрітися з міністром Розенком.
Поліція стоїть, затримує всіх. Добре. На акцію.
Ця акція носить тимчасовий характер. У випадку, якщо ці вимоги далі будуть ігноруватися вищестоящими мною названими установами, організаціями, ця акція буде проведена безстроково до тої пори, до того часу, поки не будуть виконані наші всі умови. Враховуючи той факт, що вже протягом тривалого часу у Кабінеті міністрів знаходиться подання на затвердження на голову адміністрації, якої вже протягом більше одного року вона відсутня, така фізична особа. Просимо звернути увагу на те, щоб негайно було призначений голова районної адміністрації, Так як ми не хочемо бути заложниками деяких непорозумінь, заложниками ситуації тої, внаслідок того, що не можуть між собою погодити президент і Кабінет міністрів. Враховуючи, що є два кандидати на голову районної адміністрації, є така вимога від звичайних громадян. Ми не хочемо ні одного кандидата, ні іншого. Ми самі зберемося, депутати, громада району, висунемо свого кандидата, який дуже буде велике прохання, який нас буде захищати так.